Тату, а я знаю дуже смішний анекдот. Так розкажи мені, синку. Не можу, я ще маленький. Чоловік повернувся з довгого відрядження і запитує у сусідки. То як жила без мене дружина? Мабуть, сумувала. Та ні, увесь час була весела, тільки останні 2 дні засумувала. Весною у сонячну погоду подружжя гуляє у парку. Чоловік увесь час крутить головою, озирається на усіх привабливих жінок. Дружина довго терпить, а потім шепоче. Нагулюй, нагулюй апетит, але їстимеш все одно вдома. Випадкова жіноча думка залетіла у чоловічу голову, скрізь понишпорила. Нікого. Раптом бачить, місцева думка летить назустріч. Стій! А де всі? Як де? Усі наші вже внизу. Жінка дивиться на себе в дзеркало і бормоче. Так йому і треба, цьому Василю.